Сьогодні у нас 23 серпня. Пройшов невеличкий дощик. Випустив менших гусенят трохи походити. Сьогодні нам уже ті, що менші, 2 місяці, а рябеньким і там сірі є, то 2,5 місяці. По месту, кому може ще треба гусенята, можу 9 штук цвітних продати. Напомню, їм 2,5 місяця вже. Тому що якби вони мені без надобності, це просто мені такі прислали яйця мамутів. Просто хотілося, не сразу якби не продав, тому що не знав, що з них буде рости. Вроді якби все в порядку поки місць. Так що, якщо кому надо, пишіть, дзвоніть.